Всім привіт! Сьогодні ми купили такі фішки з Аврори і будемо робити розпаковку. Перша фішка. Ось така фішка. Виглядає, давай.
Козаки.
О. О, давай. Робимо розпаковку. О, вже бачу фішку. Розвертаємо. І це в нас якась дівчина. Хто це в нас? Це в нас Каталіна.
Каталіна.
О, отака фішка. Каталіна. Так, перша фішка є. Тепер друга фішка буде зараз. Починаємо. Розпаковуємо. Так, давайте таку з цього боку. І раз, два, три.
Опа.
Козак. Ні, це Грай. Грай.
Грай.
І в нас попалися отакі дві фішки: Каліна і Грай.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки.
Да. Так.
Всім пока.
Пока.